Гліобластоми – це пухлини центральної нервової системи, які розвиваються з клітин головного мозку. І найчастіше вони характерні для осіб старшого віку, після 55-60 років. Найчастіший час їх розвитку. І вони являються одним з найбільш агресивних пухлин, які можуть бути виявлені у людини, наряду з такими пухлинами, як астроцитоми, олігодендрогліоми та інші пухлини. Загалом достовірних причин розвитку цього виду пухлин не встановлено, але зі спостережень є така відмінність, що вони більш характерні для чоловічої статі, чим для жіночої. Більше якихось істотних факторів, яких можна відрізнити або розрізнити у пацієнтів, немає. Достовірної якоїсь скринінгової програми для раннього виявлення чи профілактування гліобластоми немає. Через те, що ці пухлини досить швидко ростуть, важко їх спіймати на ранньому етапі розвитку. Специфічних симптомів не існує. Основна причина, чому пацієнти можуть звернутися на обстеження, може бути головний біль, який не характерний був раніше, тобто постійний головний біль напруги, можливо, порушення зору, або, що саме частіше діагностується і що розпочинається сам шлях лікування вже пацієнтів з гліобластомою, це судомні напади. Все залежить від первинної локалізації цих пухлин. Якщо вони знаходяться біля важливих центрів, центрів руху, мовлення, зору, тоді можна запідозрити їх і на ранніх етапах. Але в основному гліобластоми діагностуються на пізніх етапах, коли вже проявляється загальна мозкова симптоматика і є неврологічний, так називаємо неврологічний дефіцит, або слабкість в лівій чи правій половині тіла, чи порушення зору, чи той же самий судомний напад.
Головний метод, на який ми спираємось, який найбільш інформативний, це магнітно-резонансна томографія головного мозку з контрастуванням. Є також додаткові техніки типу МР-перфузії, спектроскопії і трактографії, які можуть більш детально допомогти встановити діагноз і допомогти вирішити оптимальний план для лікування цього пацієнта. Як правило, лікування гліобластом – це комплекс заходів, який в себе включає хірургічне втручання, тобто максимальне видалення пухлини в межах можливого, тому що є такі центри і такі структури, які неможливо і не варто видаляти, тому що це може нести виражені проблеми неврологічного характеру і неврологічний дефіцит, і знизити якість життя пацієнтів. Тому хірургічне лікування може в собі включати як повне видалення пухлини, часткове видалення пухлини, або навіть просто біопсію, щоб так називаємо стереотактичну біопсію, щоб підтвердити діагноз первинної злоякісної пухлини головного мозку і вирішувати питання про подальше лікування. Звісно, кращі результати мають ті пацієнти, яким вдалося здійснити повне видалення пухлини після проведеного оперативного втручання в будь-якому обсязі, чи це буде повне видалення пухлини, чи часткове, чи навіть біопсія, наступає другий етап лікування. Другий етап – це променева терапія, яка поєднує в собі також прийом хіміотерапевтичного препарату. Як правило, для гліобластом застосовується такий лікарський засіб, як темозоломід, і в комбінації променевої терапії та хіміотерапії можна досягти тривалішого безрецидивного перебігу цього виду пухлин. Так як гліобластоми є найбільш агресивними пухлинами головного мозку, до року в середньому доживає 25% пацієнтів з часу встановлення діагнозу. До 2 років доживає в середньому 10%. Але це середньостатистичні дані, які не враховують індивідуальних особливостей, не враховують, чи вдалося повністю видалити первинну пухлину, чи це було часткове її видалення, і не враховують дані молекулярно-генетичних досліджень. Таке дослідження має назву Визначення метиляції гену MGMT, що покращує прогнози пацієнтів, і при наявності цього фактору і при благоприємному проведеному оперативному втручанні шанси на безрецидивний перебіг зростають. Тому, наприклад, пацієнти, які пройшли цей самий шлях лікування і мають метиляцію гену MGMT, в середньому до року доживає 45% пацієнтів, до 2 років близько 20-25%. На щастя, гліобластоми є не таким частим видом пухлинного процесу, який можна зустріти. Вони зустрічаються набагато рідше, ніж рак молочної залози, рак кишківника. І згідно даних літератури, на 100 тисяч осіб випадків гліобластоми може бути 2 або 3. Бережіть себе і будьте здорові!